У Чаплинському та Новотроїцькому районах з 10 лютого за постановою Кабінету міністрів України введено прикордонний режим. Перш за все, це зроблено задля того, аби убезпечити жителів нашої області, виявити можливих диверсантів, які можуть негативно вплинути на ситуацію в Україні. Режимні заходи ніяк не позначаться на житті людей в цих районах. Усе, що необхідно мати при собі для в'їзду, виїзду, це документи, які засвідчують особи. Про всі нововведення детальніше далі.
Начальник Херсонського прикордонного загону полковник Анатолій Федорчук запевняє, що жителям Чаплинського та Новотроїцького районів хвилюватись через введення прикордонного режиму не потрібно. Важливо зрозуміти, це зроблено з метою національної безпеки, адже завдяки режимним заходам убезпечити громадян України від можливого проникнення на територію нашої області диверсантів значно легше.
Введення прикордонного режиму в першу чергу впроваджено для дотримання необхідної безпекової складової. Ви розумієте, яка зараз ситуація у нас на сході країни. Значить, з метою виявлення диверсантів, осіб, що так чи інакше в послідуючому можуть негативно вплинути на обстановку в Україні, зокрема в Херсонській області, а також для закріплення законодавчої діяльності представників Державної прикордонної служби України. Запровадження визначеного режиму також передбачає надання повноважень органам та підрозділам Державної прикордонної служби України на цих територіях, а саме здійснювати контроль щодо дотримання правил перебування, проживання і пересування громадян на території України, здійснювати контроль за порядком обліку та триманням на пристанях, причалах і пунктах базування маломірних плавзасобів, зупиняти та оглядати транспортні засоби, притягувати до адміністративної відповідальності осіб за порушення прикордонного режиму.
Громадяни України повинні в'їжджати у ці райони, перебувати там або проживати та пересуватися в їх межах на підставі документів, що засвідчують їх особу. А іноземці та особи без громадянства за наявності документів, які підтверджують законність перебування на території України.
Під час знаходження в контрольованому прикордонному районі громадяни України повинні мати при собі документ, який посвідчує особу. Для громадян України документом, що посвідчує особу, є, значить, як паспорт, так і посвідчення водія, пенсійне посвідчення, студентський квиток. Любий документ, який видан державним органом, в якому є відповідна печатка цього державного органу, який засвідчує особистість. Для іноземців закордонний паспорт і правові підстави знаходження на Україні.
Спільно з прикордонниками забезпечувати підтримку режимних заходів будуть і громадські формування. Наразі набирається їх склад. Що ж стосується перевірки транспортних засобів, то процедура така.
Водій повинен зупинити транспортний засіб у місці, на яке йому буде вказано за дотриманням правил зупинки, а також подати для перевірки документи, що посвідчують особу водія, та реєстраційні документи на транспортний засіб.
Та також водій повинен дати можливість оглянути транспортний засіб і перевірити номери його агрегатів. Хотілося особливу увагу звернути на обов'язкове виконання законних вимог прикордонників, тому що у разі невиконання прикордонник має повне право здійснити затримання особи за непокору відповідно в межах його законодавства.
Громадяни ж у разі виявлення будь-яких порушень з боку прикордонників можуть звернутися до командування та повідомити про такий факт.